2. Що ж мається на увазі під Сином людським? Так що ж мається на увазі під Сином людським? Ця фраза «син людський» означає того, хто народжений людиною і має звичайну людську природу. Духа не можна назвати сином людським. Оскільки Бог у період закону є духом, він не син людський. І ангели істоти духовні, їх не можна назвати синами людськими. Усі, хто має людську подобу, але складається з духовного тіла, не син людський. Втіленого Господа Ісуса назвали Сином людським і Христом, тому що Він був Божим Духом, що одягнувся в тіло, і тому Він став звичайною людиною, яка жила серед інших людей, і Він називається Сином людським. Розгляд ідеї 1, чи означає, що Син людський – це Дух Божий, який перебуває з людиною? Деякі вважають, що Господь Ісус прийде знову у вигляді Духа, але не як втілення людини. Проте цей аргумент є безпідставним і не ґрунтується на словах самого Господа. Кожен, хто вивчає Біблію, знає, що немає поняття пришестя або непришестя Духа. Дух не має форми і є невидимим. Його не можна побачити або потрогати руками, але він наповнює Всесвіт і присутній в серці кожного, хто щиро вірить у Бога. Тому існує тільки один Бог і один Божий Дух, як написано, один Дух, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма, і через усіх, і в усіх. До Ефесян 4, 4, 6. Божий Дух перебуває скрізь і є всюди сущим. Тому доки ми щиро віримо в Бога та молимось до Нього, Святий Дух перебуває з нами. А це значить, що не існує такого поняття, як прихід чи неприхід Духа. Біблія пророкує, що повернення Господа – це пришестя Сина Людського, а Син Людський буде народжений з нормальною людською природою. Розгляд ідеї 2. Чи відноситься Син Людський до духовного тіла Господа Ісуса після Його Воскресіння? А що означає мати духовне тіло? Чому духовне тіло не може стати Сином Людським? У чому особливість та які характеристики духовного тіла? По-перше, воно має вигляд людини і її його побачити, але воно не має нормальної людської природи і не народжується від людини, а може спуститися прямо з небес. По-друге, воно може входити крізь двері, стіни та вікна, проникати крізь предмети.
По-третє, він може раптово з'являтися і зникати будь-де і будь-коли, в будь-який раптовий момент. Наприклад, коли ви знаходитесь в будинку із зачиненими дверима і він починає щось говорити, або духовне тіло безпосередньо проходить через стіну і входить в будинок, а після того, як він закінчить говорити, то одразу зникає, при цьому не відчиняючи двері і не чуючи, як вони зачинилися, але він уже пішов, і ось це називається духовне тіло. Наприклад, як і Господь Ісус від народження до розп'яття був проявом і роботою Сина Людського, а воскрес Господь Ісус після розп'яття, який являвся людям протягом 40 днів, а потім піднявся на небо, це було явлення духовного тіла. Тому, коли Господь Ісус знову прийде останніми днями, як Син Людський, і Він матиме нормальну людську природу, і Він уже не буде в духовному тілі, а матиме нормальну тілесну оболонку. Тому пророцтва Господа Ісуса в Біблії про те, що Його повернення в останні дні буде приходом Сина Людського та явлення Сина Людського, то це відноситься до другого втілення Бога, а не до духовного тіла Господа Ісуса після Його Воскресіння, яке прийде на хмарах. Розгляд ідеї 3, чи є біблійне підґрунтя, що при другому пришесті Господа Ісуса Він народиться вдруге як Син Людський. Втіленого Господа Ісуса назвали Сином Людським і Христом, тому що Він був Божим Духом, що одягнувся в тіло, і тому Він став звичайною людиною, яка жила серед інших людей. Коли Господь Ісус говорив про Сина Людського і що прийде Син Людський, Він мав на увазі пришестя Бога шляхом втілення останніми днями. Зокрема, коли Він сказав, а перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього, це підтверджує те, що коли Господь прийде знову, Він з'явиться, ставши тілом. Якщо Він з'явиться не в тілесній формі, а у вигляді духовного тіла, ніяких страждань на власному досвіді він пережити не зможе і, безперечно, не буде відкинутий цим родом, у цьому немає сумнівів. Згідно з пророцтвом про Сина Людського, як Ісус з'явиться до нас, щоб промовляти істину під час свого повернення. А Він повернеться у вигляді духа. Б. Він буде народжений вдруге як Син Людський у людській подобі. В. Я не знаю. Правильна відповідь Б. Більшість відповідає добре.
Ваша мудрість походить від Бога. Тепер ми розуміємо, що пророцтво Господа відноситься до його повернення в останні дні в образі Сина Людського, тобто як втілення Бога в людській подобі. Звісно, це не відноситься до духовного тіла Господа Ісуса після Його Воскресіння, а також до Духа, який завжди був з людиною. Таємне пришестя Господа – це друге пришестя Господа в останні дні, як втілення Бога в людській подобі, щоб говорити нові слова та очистити людей через роботу суду. Крім того, я хотів би підкреслити, що ці вірші є пророчими, тобто вони описують те, що станеться у майбутньому, а не про те, що сталося у минулому. Пройшло 2000 років з того моменту, коли наш Господь Ісус вперше зійшов на землю в плоті, став Сином людським і працював для спасіння людства, а також був розіп'ятий на хресті. Коли ми читаємо про те, що Син людський повинен прийти, то це свідчить про те, що в останні дні Бог знову втілиться в образі Сина Людського, що говорить про друге втілення Господа Ісуса в останні дні. Один перший раз Бог став Сином людським 2000 років тому, розіп'ятий на хресті. Ісус – втілення Бога, перше втілення Бога. Два вдруге Бог втілиться як Син людський, друге явлення Господа в останні дні, друге народження Господа, друге втілення Бога. Сам Господь пророкував, що повернеться як втілений Син людський і що його повернення буде втіленням. Розумієте це, чи ні? Якщо Господь пророкував про друге втілення, то про який час він говорив? Про час першого втілення чи час другого втілення? Давайте разом знайдемо відповідь на це запитання. Ми знаємо, що Господь Ісус народиться як Син людський останніми днями і прийде на землю. Як ви вважаєте, всього Господь народиться один чи два рази? Правильна відповідь – 2. Тому пророцтво Господа Ісуса про те, що Він повернеться в останні дні як Син людський, означає, що Господь Ісус народиться вдруге в останні дні, щоб виконати роботу словами як Бога, який стане плоттю. Тіому абсолютно точно, що Господь Ісус пророкував, що Він прийде вдруге як Син людський, тобто народиться знов, тобто повернеться у другому народженні, тобто стане Сином людським в останні дні. Чи всі це розуміють? Біблія пророкує. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Об'явлення 3:3. Ось іду, немов злодій. Об'явлення 16 годин 15 хвилин.
Що ж це означає, запитують деякі, що Господь прийде, немов злодій. І як це здійсниться? Господь прийде як немов злодій – це, очевидно, метафора, яка описує спосіб пришестя Господа. Коли ми говоримо про «як злодій», це означає, що воно буде таємним, тихим, непомітним для людей, і це не буде відкритим, гучним, відомим усім, тобто в останні дні Господь прийде як злодій. Це означає, що повернення Господа буде як злодій. Навіть якщо люди побачать Його, вони не впізнають Його, і навіть якщо почують, що Він говорить, вони не знатимуть, що Він є Бог, так само, як і коли Господь Ісус з'явився і діяв. Зовні Господь Ісус був звичайним сином людським, і ніхто не знав, що Він є Бог. Тому Господь Ісус використав метафору «як злодій», щоб описати появу і діяння Сина Людського, і вона справді є дуже влучною. Ми всі знаємо, що коли Господь Ісус прийшов в епоху благодаті, ніхто не знав, що Він був Богом. Якщо Ісуса можна було впізнати як Месію лише за Його зовнішнім виглядом, то чому люди розіп'яли Його? Це свідчить про те, що людина не може пізнати Бога за зовнішнім виглядом втіленого Бога. У Біблії також є багато прикладів, таких як самаритянка біля колодязя, яка думала, що просто розмовляє з незнайомцем, коли Ісус попросив у неї води. Також, коли Юда зрадив Господа Ісуса. Юда повинен був поцілувати Ісуса в щоку, щоб римські солдати впізнали його, тому що Ісус у плоті виглядав як звичайна людина. Зовні він був звичайною людиною, і тому люди не могли його впізнати, так само, як ми не можемо впізнати злодія, дивлячись на його зовнішність. Тому пророцтво книги «Об'явлення» «Ось іду немов злодій» стосується саме втілення Бога в останні дні.